Артему шість років. Хлопець навчається в обласному центрі науково-технічної творчості. Сьогодні він прийшов до інвалідів, щоб продемонструвати останню виготовлену модель аеросани.
Це аеросани.
За допомогою цього пульту і вдається керувати приладом.
Мені подобається бути на авіа. Я вже зробив багато моделей і їх пускаю.
Свої роботи вихованці Центру науково-технічної творчості експонують на протезному заводі. Сюди на лікування вже незабаром мають направити бійців АТО.
Всі наші вихованці нашого центру, а в нашому центрі більше семисот вихованців, всі завжди готові до того, щоб представити свої вироби, для того, щоб показати нашим бійцям, підтримати їхній дух, для того, щоб боронити нашу українську землю.
Та поки військових немає, роботи юних винахідників мають можливість подивитися пацієнти, які тут лікуються.
Я люблю на самоліти дивлюсь, бо я сам їх випилював у дитинстві з фанерки. То подобаються са- самоліти.
Я і сам на флоті служив, мені кораблі.
Самолеты. То, что все время с детства думал летчиком стать, а не получилось.
До цієї виставки готувався і Максим.
Мені дуже подобається займатися авіамодельним спортом. Я вже приймав участь у багатьох змаганнях, а зараз я зробив аероглісер. Це, це така модель, яка може і, ну, і плавати, і їздити по снігу та по траві.
Фахівці казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства тільки раді винахідникам, адже в свою чергу теж підтримують юне покоління.
Відходи нашого підприємства – це термопластичні матеріали, термолін, пластмасові відходи, також це відходи тканини, неопрен, текстиль і таке інше. Ми все використали, зібрали все це до кучі і віддали нашим дітям інтернат для того, щоб вони могли працювати.
Для своїх винаходів діти здебільшого використовують підручні матеріали, які потім перетворюють на моделі високого класу.